Російських і білоруських спортсменів не буде на Паралімпійських іграх 2026 року. Таке повідомлення є на офіційному сайті Міжнародного паралімпійського комітету. Всі деталі маємо змогу розпитати у міністра молоді та спорту України Матвія Бідного. Він з нами наживо. Пане Матвію, вітаю вас.
Добрий вечір.
Отже, як ви оцінюєте рішення міжнародних спортивних федерацій? Чи вважаєте це достатньою мірою для ізоляції росіян та білорусів у паралімпійських змаганнях?
Перше, треба сказати, що ми щиро вдячні міжнародним спортивним федераціям зимних видів спорту зимових. Це Федерація лижного спорту та сноубордингу, Міжнародному союзу біатлоністів, це Всесвітня федерація керлінгу та Всесвітня федерація парахокею. Це дуже справедливе, головне відповідальне рішення. Також я щиро вдячний нашим національним федераціям, яку проробили неабияку роботу для того, щоб в рамках своїх міжнародних федерацій було прийнято відповідальне рішення і зберігалося усвідомлення, що спорт має бути чистим від політики, спорт має бути чистим від російської пропаганди і не має слугувати майданчиком для виправдовування російських військових злочинів. Тому, ну, це дуже важливе рішення, дуже важлива перемога сьогодні, ну, але головна боротьба ще попереду.
А чи є умови, за яких росіяни все-таки можуть взяти участь в іграх?
А фактично вже немає. Щойно Міжнародний паралімпійський комітет вийшов з заявою з офіційним повідомленням, що вони фактично вже навіть просто не потрапляють на кваліфікаційні відбіркові змагання до цих змагань. Але, звичайно, для нас це хоч і є перемогою, але все ж таки ми наполягаємо на тому, що має бути усвідомлене принципове рішення про категоричний недопуск російських пропагандистів, тим більше, коли ми говоримо про паралімпійський спорт, там, де повно окупантів, які отримали поранення під час своїх окупаційних, під час своїх злочинних дій, і сьогодні вони розраховують на те, що міжнародна спортивна спільнота буде вітати їх на міжнародних спортивних змаганнях.
Зважаючи на те, що МПК раніше відновив членство Росії та Білорусі, чи є ризики того, що пропозиція міжнародних федерацій може змінитися до 2026 року? Які кроки планує вживати міністерство для моніторингу та запобігання повному поверненню росіян та білорусів до міжнародних змагань, виключно з подальшими паралімпіадами?
Поки що, ну, в правовому полі я не бачу таких можливостей. Звісно, враховуючи те, яким чином було прийнято рішення про непродовження відсторонення росіян на Генеральній асамблеї Міжнародного паралімпійського комітету, тому я вже нічому, мабуть, би не здивувався, але Думаю, що тут вже після такого вже офіційної заяви, ну, вже фактично такої можливості немає. І цього року, і наступного в 2026-му, і в Парижі ми розраховуємо, що принцип, за яким росіяни зможуть виступати в Мілані, да, він буде таким самим, яким був в Парижі. Тобто це під нейтральним прапором в мінімальному складі, і ми далі будемо боротися за подальше відсторонення.
Чи є вже реакція росіян на цю новину і, можливо, якісь кроки від них чекаєте для того, щоб просувати свої позиції?
Реакція, ми, звісно, моніторимо, що відбувається в їх мережах. Ну, нам не час було втішатися, нам треба робити свою справу, але, ну, так, дійсно, це для них серйозна втрата, тому що, в принципі, Росія – це країна, де панує культ сили, як вони його називають. І те, що сьогодні в них немає можливості демонструвати свою міць на міжнародних спортивних змаганнях, це дуже велика втрата для них і дуже велика втрата для того, щоб мати змогу зберігати так званий фасад нормальності для росіян і казати, що весь світ продовжує нас поважати, продовжує нас боятися. Ніхто вас не боїться. Ваш прапор вкритий ганьбою, заборонений в усьому світі.
Дякую вам, пане Матвію. Я сподіваюся, що ця перемога на спортивному полі, вона буде тривати і потім продовжиться перемогою України загалом. Я дякую вам дуже за інформацію і нагадую, що з нами наживо був міністр молоді та спорту України Матвій Бідний.